Дивіться, з українцями, які зараз перебувають, хтось вимушено, хтось заздалегідь за кордоном, треба працювати, комунікувати і тримати зв'язок. Тому що є дійсно ризик того, що багато з них при нинішній безпековій, економічній, політичній ситуації повертатися не захоче або буде максимально відтерміновувати цей період. Але ми ж прекрасно розуміємо, що створенням Міністерства єдності, так званого, ця проблема не вирішується. Тобто це цілий комплекс уже прийнятих рішень. Нагадаю, наприклад, як вдарило по сприйняттю того, як держава турбується про українців за кордоном, про своїх громадян, скасування надання консульських послуг. Це ж аргумент номер один, який можна зразу почути у будь-якій іншій європейській країні, де наших багато, так? А створення міністерства, от я брав участь у дискусії, не безпосередньо, але слухав аргументи, коли потенційний міністр, якого вже Верховна Рада проголосувала, розповідав про те, для чого воно створюється, і прем'єр пояснював, як це має проходити процесуально. Так от скажу, що кілька місяців ще буде воно бюрократично інституалізуватися, тому що я нагадаю, що воно зараз робиться на базі Міністерства реінтеграції і тимчасово окупованих територій, яке ліквідовується, але на яке нема відповіді, а що ж буде зараз, хто взагалі, в принципі, у нас буде займатися процесом реінтеграції, взаємодіяти з внутрішньо переміщеними особами, це також задавалось питання. То відповідь звучала така, що ну частково це функції Мінсоца, частково там, можливо, буде займатися МінЄдності, але чіткого усвідомлення і розуміння, чим буде займатися міністерство, які його пріоритетні задачі. Ну, глобальна задача – повернути українців додому. Але ж ми розуміємо, що для того, щоб цю глобальну задачу виконати, мають бути тактичні кроки. Оцих тактичних кроків не прозвучало. Яка фінансова база? Наскільки воно буде перетинатися з функціоналом Міністерства закордонних справ? Говорять, що у країнах, де в нас зараз найбільше біженців, там Німеччина, Польща, Чехія, це фактично три європейські країни, де найбільше українських біженців, можуть створюватися якісь структурні підрозділи цього міністерства. Зокрема, там, коли Шольц приїжджав, пам'ятаєте, останній раз, начебто була досягнута домовленість, що в Німеччині якісь представництво МінЄдності у майбутньому буде створено, і Німеччина буде цьому сприяти. Тобто, насправді, тут питань поки що більше, ніж відповідей.
Я розумію, що це, можливо, і певний такий політичний крок, коли наявність міністерства з гарною назвою вже саме по собі виправдовує його необхідність.
Ще кращим скороченням.
Так, але питання результативності, тому що я з Кабміном у свій час дуже тісно співпрацював, натрапив на момент, коли міністерство об'єднувалося, потім, коли міністерство роз'єднувалося, я бачив, наскільки це, до речі, затратний і бюрократизований процес, який в результаті нічого особливо не дав.